Цього року на цьому пляжі не встановили спеціальний намет, де люди можуть перевдягнутися, зігрітися, випити гарячого чаю. Але тут чергують медики, рятувально-водолазна служба. Адже сьогодні хвилі досить такі потужні, досить вітряно. І, як кажуть нам теж рятувальники, що цього року встановили спеціально цей намет тільки в області. А сьогодні на Одеському, на Одеському морі, тут саме в місті, в принципі, якби люди приходять і не дуже цивілізовано пірнають, але все ж таки за ними наглядають рятувально-водолазна служба і в разі потреби вони, звичайно, реагують.
Ми розуміли, що люди будуть святкувати це свято, тому що люди розвиваються, люди переходять на українські традиції, і вже дуже багато, які перейшли на свято Водохреща саме шостого січня. Тому була ем, рятувальниками зроблена велика така профілактична робота. Підготовлювали людей саме до святкування Водохреща, тобто нагадували, як правильно святкувати, як правильно купатися.
Зараз температура води близько шести градусів тепла, але через те, що досить такі високі хвилі, вітряно, люди кажуть, що пірнають досить швидко, тому що немає місця, де зігрітися, перевдягнутися. І кажуть, що до цього готувалися. Хтось прийшов вже одразу з пледиками, хтось одразу набрав собі гарячий чай в термос. Ну і досі ми бачимо, що люди от на задньому фоні продовжують пірнати, за ними чергують, слідкують медики і от в разі потреби реагують і одразу допомагають. Хто ще не звик, все ж таки пірнати в зимове море. Студія.
Так, дякуємо. Справжні сміливці нині прийшли на узбережжя Чорного моря, зокрема в Одесі, але треба зважати на те, що організм все ж таки має бути підготовлений, людина має бути і психологічно, і фізично загартована, і починати це краще все ж таки влітку далеко заздалегідь. Дякуємо.